Ці кримінальні провадження буквально вибухнули в інформаційному просторі України. Нагадаю, що було затримано бригадного генерала Юрія Галушкіна, генерал-лейтенанта Артура Горбенка та полковника Іллю Лапіна за те, що вони не змогли втримати наступ росіян на Харківщині у травні дві тисячі двадцять четвертого року. За іншою справою було затримано ще колишнього командира сто п'ятдесят п'ятої бригади Анна Київська полковника Дмитра Рюмшина за те, що його підлеглі пішли в С З Ч, в тому числі у Франції. От, власне, ми і спробуємо розібратися, що відбувається. Ми поговорили з Дмитром Снєгирьовим, військовим експертом, про ці справи, про їх деталі і до чого тут влада. Давайте поговоримо про затримання бригадного генерала Юрія Галушкіна, генерал-лейтенанта Артура Горбенка і полковника Іллю Лапіна за те, що пропустили наступ харків'ян на, ем, росіян на Харківщині. Про деталі справи трохи згодом, а давайте почнемо з контексту. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року командування сто двадцять п'ятої бригади отримало повідомлення про можливий наступ росіян на Харківщині. Вже в ніч на десяте травня армія Р Ф перейшла в атаку на Харківщині і заглушила весь зв'язок. Я пам'ятаю, як всі тоді щиро дивувалися, чому сили оборони виявилися не готовими, тим більше, що про цей наступ, можливо, говорили дійсно кілька тижнів. Можете нагадати, що тоді сталося?
Ви знаєте, ну тут спірне питання щодо неготовності Сил оборони України. І я пояснюю чому. Бо, наприклад, американський генерал Леслі Кларк, екс-командувач американським євроатлантичним континентом на європейському континенті, він в інтерв'ю телеканалу «Еспресо» заявив про те, що ті, хто уважно, уважно слідкують за перебігом подій е, війни в Україні, захоплюються, і тут я підкреслюю і роблю наголос, це пряма мова американського генерала, захоплюються гнучкістю і швидкою реакцією на вторгнення в районі Харкова, яку продемонстрували генерал Сирський і керівництво України. Це думка наших закордонних партнерів. Причому військово, зауважте, це не штатних так званих е, військових експертів або лідерів громадських думок, які намагаються формувати інформаційну повістку дня в українському медійному середовищі. Це фахова оцінка американського військового. Так от, за його словами, Росія розраховувала на те, що їй вдасться прорватися і захопити Харків, але натомість блискавичне реагування, потужне керівництво, а також самопожертва солдатів не дали цьому статися. Наголошую, крім, відповідно, блискавичного реагування українського генштабу, Веслі Кларк робить наголос на самопожертві солдатів, які не дали цьому статися. Відповідно, виникає питання, а що тоді Д Б Р інкримінує українським військовим, які ціною свого життя фактично зірвали російські плани щодо наступу на Харків? Я нагадаю, бої наразі досі тривають з травня місяця, десятого травня, як ви слушно зауважили. Безпосередньо в районі Липці і Вовчанська подальшого просування немає, ба більше того, Сили оборони України перехопили тактичну ініціативу на цьому напрямку.
Бригадний генерал Галушкін на момент наступу росіян обіймав посаду командувача оперативно-тактичного угруповання «Харків».
Так.
Генерал-лейтенант Горбенко був командиром сто двадцять п'ятої окремої бригади а, тероборони, а полковник Лапін очолював чотириста п'ятнадцятий батальйон того самого з'єднання. Я ось що не розумію. Як розповідає Бутусов, на той момент на сорок п'ять кілометрів фронту було не більше вісімдесят, вісімсот людей, важкої техніки, там, наприклад, танків чи САУ практично не було, тому що зазвичай бригади Т Р О – це легкі бригади, і там немає важкої бронетехніки. Хіба тодішній е, керівник ОСУВ Хортиця Содоль, головнокомандувач Сирський, Генштаб і навіть верховний головнокомандувач Зеленський, який був на Харківському напрямку, якраз, якраз перед наступом, не розуміли, що цих сил може бути недостатньо. І це, вибачте, я маленько зроблю ремарку, це не заперечує і самопожертву, і швидку реакцію Збройних сил України. Але, ну, чи можливо було туди відправити одразу більше підрозділів?
Питання залишається відкритим. Дійсно, ви слушно зауважили, що сто двадцять п'ята бригада, вона отримувала втричі більше за норматив е, лінію бойового зіткнення. Е, це фактично від Рівненського водосховища до Сіверського Донця. Але варто і говорити про те, що і навіть підрозділи цієї сто двадцять п'ятої бригади, вони були і не повністю укомплектовані. Причому ця бригада зазнала важких втрат під час попередніх боїв у районі Бахмута і Кремінної. І е, ви слушно зауважили, що це були стрілецькі батальйони, тобто ті, ті батальйони, яких практично не було важкого озброєння. Причому варто і говорити про те, що ці чотири батальйони, вони були в одну, фактично перший ешелон оборони. Причому на кожного українського вояка п'ятдесят метрів зона відповідальності. Поясніть мені, як в таких умовах фактично можна тримати реальну лінію бойового зіткнення? Нереально. Але основне те, що, знаєте, тут найбільш кричущим випадком є те, що десятого травня росіяни розпочинають свій наступ на позиції українських військових, а вже одинадцятого травня Д Б Р порушує кримінальне провадження. Тобто ще за абсолютно незрозумілий сам характер бойових дій, Приймається ще рішення командуванням цих бригад, і, відповідно, АУТУХ Харків. А вже працюють слідчі Д Б Р, які фактично блокують роботу українських військових. Поясніть мені, як можна адекватно реагувати на російські виклики, російський наступ, як, якщо тебе смикають на допит? Це при тому, що, я ще раз підкреслюю, неукомплектованість бригад, повна відсутність важкої бронетехніки тощо. Але, знаєте, відповідь на це питання, як на мій погляд, намагання перекласти відповідальність на військових за прорахунки, відповідно, військово-цивільних адміністрацій, які мали би відповідати і відповідали за будівництво інженерно-фортифікаційних споруд. А у нас мається на увазі за їх повну відсутність. Синєгубов виходить і розповідає про те, що а ми не могли будувати там інженерно-фортифікаційні споруди, тому що, тому що, виявляється, в зоні обстрілу це було, відповідно, цивільні інженери і техніка інженерна не могли працювати. Тоді питання, а які претензії до сто двадцять п'ятої бригади, яка фактично своїми силами е, будувала інженерно-фортифікаційні споруди під тими самими російськими обстрілами. Причому, зауважте, за місяць до російського наступу кількість обстрілів на цій ділянці фронту була до п'ятнадцяти за добу. А буквально перед наступом кількість обстрілів збільшується в три-чотири рази. То яким чином можна побудувати ешелоновану оборону, якщо за це відповідали не військові? Мала відповідати е, Харківська обласна військово-цивільна адміністрація, яким виділили мільярди гривень. І в мене таке відчуття, що цією справою просто намагаються прикрити відверто корупційні оборудки, на мой, на мій погляд, на мою думку, відповідно військових міс-, е, обласних військово-цивільних адміністрацій. Пане Сергію, давайте абстрагуємося від подій на Харківському напрямку і перенесемося на Покровський напрямок. А я пояснюю, чому. Щоб наші телеглядачі розуміли подвійність стандартів в роботі Д Б Р. Ви пам'ятаєте ті самі статті і, відповідно, дані об'єктивного контролю не тільки Бутусова, але й, відповідно, народної депутатки Мар'яни Безуглої, яку в любові до Сирського вже не звинуватиш, з приводу того, що інженерно-фортифікаційні споруди на Покровському напрямку, які коштували українському бюджетові десятки мільйонів гривень, були залишені без бою. Там не виявилося жодного українського військового. Це в дописах Мар'яни Безуглої. Вона викладає відео всіх оборонних споруд, наявних оборонних споруд. Пан Сергій, ви розумієте різницю? На Покровському напрямку мільйони гривень вгат-, вгатили, вкопали в землю. Оборонні споруди є, натомість немає вояків. На Харківському напрямку немає оборонних споруд, натомість є, відповідно, українські захисники, які фактично Голіруч мали зупиняти російський наступ. Але основне, пане Сергію, що мене здивувало, відсутність реакції Д Б Р з приводу залишення позицій підрозділами Збройних сил України на Покровському напрямку. А звідки ж така вибірковість? Не виникає питань? Тут, вибачте, десятого наступ, одинадцятого вже працюють слідчі, причому безпосередньо на лінії бойового зіткнення, не даючи можливості працювати нормально українському військовому командуванню на цьому надкритично важливому напрямку. А на Покровському напрямку, а не пара з вуст. Пройшов майже місяць. Пан Сергій, поясніть мені відсутність реакції з боку Д Б Р на захоплення ключового населеного пункту Новогродівка на Покровському напрямку. Я поясню, чому він ключовий. Три шахти. Шахти – це терикони, це панівні висоти двісті метрів над рівнем моря. Це фактично тотальний контроль над степовим Донбасом, який дає можливість або встановити ретранслятори, або пункти спостереження, або, відповідно, вогневі точки. За два дні населений пункт взяли. Це як? Але, пане Сергію, основне те, що в Новогродівці знаходилося три надвеличезні копалини, вугільні шахти. І їх ми залишили окупантам в робочому стані. Навіть забули вимкнути енергоживлення. Так званий водовідлив. Заходьте і працюйте, окупанти, на користь російської економіки. Але знаєте, в чому знову родзинка ситуації? В відсутності реакції Д Б Р. А тут вже виникають питання, коли я почав цим е, займатися більш детально, а що ж відбувається? А виявляється, ці шахти належали свого часу сину екс-президента України Януковичу. Збіг обставин? Так сталося, що промислові об'єкти, які належали втікачеві, армія окупанта в робочому стані захоплює. І Д Б Р абсолютно не реагує на це. Зауважте, тут не лише залишення лінії бойового зіткнення. Які економічні збитки для України і, відповідно, які е, колосальні прибутки для російської сторони. Пане Сергій, коли я почав бити на сполох, чому я прошу, ми відволікаємося від харківського напрямку, щоб ви зрозуміли заангажованість е, ситуації з порушенням кримінальних справ проти кримінальних проваджень проти, відповідно, українських військових. Так от, до Покровського напрямку, коли я почав бити на сполох, а в якому стані залишиться шахтоуправління Покровське, те саме шахтоуправління, яке дає коксівне вугілля, єдине в Україні, основний е, бізнес-актив Метінвесту, сорок три мільярда чистого прибутку на рік. Підірвали шахту, пане Сергію. Просто розголосу ситуація не була. А що заважало до цього часу Новогродівці підірвати шахти?
Але головне, ми не торкаємося цієї теми. Ми торкаємося теми відсутності реакції з боку Д Б Р. Де реакція? Наведу вам інший приклад Д Б Р, бо лячно їм їхати на лінію бойового зіткнення. Допустимо, правильно? Ну, ми припускаємо з вами, пан Сергій. Ну, всі люди, е, таке питання, Покровський напрямок, напружна ситуація. Але, пане Сергію, коли Покровська міська військово-цивільна адміністрація, відстань до міста півтора кілометри, виділяє п'ятнадцять мільйонів на підтримку засобів масової інформації, тридцять чотири мільйони на благоустрій міста, уявляєте собі? І сімдесят мільйонів місто без тепла, без газу, без світла, на, виявляється, питання, пов'язані з теплозабезпеченням міста, сімдесят мільйонів. Загальна сума грошей виділених незрозуміло куди. сто п'ятдесят мільйонів. сто п'ятдесят мільйонів. Знов нуль реакції з боку Д Б Р. А як це так? Це вибірковість така. Тут я бачу, а тут не бачу. Тут я чую, тут не чую. Але повернемося до харківського напрямку. Це я, вибачте, так розлого, пане Сергію, але щоб ви розуміли, що ми не тиснемо на слідство, щоб нас з вами не звинуватили. Я оцього побоюся, що після виходу передачі, бо мені неодноразово вже так закидали, ви тиснете на слідство метою оприлюднення інформації. Яким чином? Я аналітик, я аналізую той характер відкритої інформації, яка вже оприлюднена. Вона не носить гриф, це не грифована інформація. Так от, до харківського напрямку повертаємося, пане Сергію. А мовиться про те, що, дивіться, з приводу інженерної відсутності інженерно-фортифікаційних споруд. Буквально напередодні наступу сто двадцять п'ятки виділяють, відповідно, інженерні підрозділ, але без відповідної техніки і неукомплектованого особовим складом. Це що було? Поясніть мені.
От е, знаєте, що у мене складається дуже недобре враження, що тепер будь-який командир будь-якого підрозділу, від роти до батальйону, чи бригади, чи навіть напрямку, можете, може потрапити під таке саме слідство за провал оборони. Бо, очевидно, не він набирає людей в підрозділ, не він їх готує, не він е, бере десь техніку, бо йому вона надається, не він будує фортифікації, але відповідальність покладуть на будь-кого, тобто на нього. Я правий?
Абсолютно, пане Сергію, давайте говорити про те, що саме військових намагаються зробити цапами-відбувайли за прорахунки військово-цивільних адміністрацій, які крадуть сотнями мільйонів гривень з українського бюджету.
От про це йде мова. Кого намагаються? Ви думаєте, це удар по сто двадцять п'ятій? Конкретно по, відповідно, керівництву ОТУ Харків? Ні, це удар по Сирському. Це чергова інформаційна атака по головкому. Причому, зауважте, коли перша була спроба притягнути до кримінальної відповідальності, я так само виходив в етери загальнонаціональних і пояснював недолугість тих звинувачень з боку Д Б Р щодо військового керівництва. Справа лягла під сукно. Давайте називати речі своїми іменами. Ну, якщо з одинадцятого травня, правильно, дай Боже, сьогодні у нас з вами вже двадцять перше січня. Як це так може бути? Слідчі дії тривали? Ні. Напевно, хтось дав команду. Не на часі. Давайте пригальмуємо справу. Дуже великий резонанс. Ми вдарили, але вдарили, як то кажуть, мимо цілі. А тепер дивіться, знову справу витягли коли? Коли постає питання щодо можливості мирних перемовин з Російською Федерацією. Інаугурація Трампа. Випадковість. Як казав сумнозвісний російський ведучий, не думаю. Тобто треба пояснити, чому ми сідаємо за стіл перемовин. Правильно? А як ти поясниш? Відповідно, прорахунки військових. Це вони, це все вони. Це вони допустили можливість прориву в Харківську область. Інше питання, що ціною свого життя зупинили просування російських окупантів. Але ж кого це гребе? Та сама інформаційна кампанія, яка була свого часу розгорнута навколо Залужного. Тепер так само атакують Сирського. Український контрнаступ був, е, скажімо так, захлинувся не тому, що він не був підготовлений. Я буду називати жорсткі речі. Він і не мав би бути успішним. Пане Сергію, поясніть мені сам характер інформаційного супровіду, коли за півроку до українського контрнаступу з усіх прасок корисні ідіоти, які називаються військовими експертами, розповідали, малювали стрілочками, ми будемо тут наступати, а ми тут, а тут от слабка оборона у окупантів. А окупанти за три місяці побудували лінію Суровікіна, і що унеможливило фактично цей прорив. Бачите, як ми просто пояснюємо саму ситуацію по харківському напрямку. Я ще раз підкреслю, це чому я так роблю. Я професіонал, я прекрасно розумію, що можуть нам закинути. Тому, шановні, скажімо так, колеги, назвемо їх умовно, з Д Б Р, Коли наступного разу ви будете шити кримінальні справи білими нитками і намагаючись дискредитувати відповідно Генштаб Збройних сил України і українських захисників, завдяки яким ви можете царювати у Києві, ми, пане Сергію, окрему передачу з вами, я прошу вас присвятити добробуту, поліпшеному добробуту співробітників Д Б Р за роки війни. Фактури більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, а судді хто? Хто взагалі має моральне право висувати якісь претензії військові?
І ще одне затримання, яке відбулося днями, це затримання колишнього командира сто п'ятдесят п'ятої бригади Анна Київська, полковника Дмитра Рюмшина. Варто нагадати нашим глядачам, що Рюмшин дуже досвідчена людина. Він перед тим командував легендарною сорок сьомою бригадою Магура. Боже, хто про неї не чув. Так от, сто п'ятдесят п'яту бригаду підготували і, е, готували і озброювали у Франції, але під час навчань і під час повернення в Україну до сотні військових пішли в С З Ч.
Так.
Саме тому, що командир приховував ці випадки, принаймні так виглядає звинувачення, його і затримали. І тут для мене питання, чи міг взагалі комбриг приховувати С З Ч? І чи проблема не в тому, що на навчання було відправлено новостворену бригаду, яка не пройшла злагодження, де практично не було досвідчених командирів і багато військовослужбовців новомобілізовані, які бачать один одного ледь не вперше.
А тепер давайте аналізувати. Я все ж таки аналітик, пане Сергію. Приховує С З Ч, правильно? Ну, серйозні звинувачення, тільки тоді, як бути з указом, який підписав президент України про те, що військовослужбовці, які пішли в С З Ч, можуть без проблем, без відповідно кримінального переслідування повернутися е, відповідно в свої військові частини. Правильно? Так це явище, напевно, масове і не стосується тільки сто п'ятдесят п'ятої бригади. Тоді знову постає питання, а чому такий вибірковий характер звинувачень? Згідно інформації з відкритих джерел, більше шістдесяти тисяч, шістдесят тисяч кримінальних проваджень за фактами С З Ч. Колосальна сума, правильно? Цифра. А ви знаєте, яку цифру називають реально? Більше ста тисяч. А тепер згадаємо е, ту цифру, яка була озвучена українським президентом щодо кількості відповідного особового складу Сил оборони України. вісімсот вісімдесят тисяч, правильно? Ну, дев'ятсот. Давайте навіть мільйон. Кожен десятий. І виникає питання. Добре, були факти самовільного залишення частини. Але це максимум один, максимум півтора відсотка від загальної кількості людей, які пішли в С З Ч. І тоді виникає питання, а що ви йому закидаєте?
Знов якось необґрунтовані звинувачення, погодьтеся. Це явище не притаманне іншим бригадам. Та ні, притаманне. Чим продиктоване це явище? Та, напевно, таким явищем, як бусифікацією, правильно? Коли закинули, а людина прийшла, два місяці побула, відповідно, е- в учебці і каже, я пішов додому, все. Нема питань. Але знов питання, пане Сергій, давайте аналізувати по сто п'ятдесят п'ятій. А чому взагалі виникло це питання? А, я пояснюю, ситуація зі сто п'ятдесят п'ятою мала на меті, відповідно, показати нашим західним партнерам, що питання зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років, відповідно, формування додаткових чотирнадцяти бригад, ну, як мінімум, недоречно. Недоречно чому, пояснюю. Не випадково найбільш розрекламовану бригаду вибрали, правильно? Яка проходила навчання у Франції, на випуск якої приїздили перші особи французького уряду і українського, до речі, теж, правильно, розпіарено. І тут удар, відповідно, йде, пане Сергію. Відразу показують нашим західним партнерам. Чекайте, ви вимагаєте від нас зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років, формування за рахунок а, цього прошарку з вісімнадцяти до двадцяти додаткових нових бригад. Ба більш того, ви е, берете на себе зобов'язання щодо їх а оснащення, фінансування і, відповідно, підготовки, правильно? А я нагадаю, ви здивувалися, пане Сергію, а я просто поясню, про що йде мова. Перші заяви українського президента. Питання зниження мобілізаційного віку ми зберегли суб'єктність, ми не пішли на тиск наших західних партнерів. Після цього виходить, відповідно, Салліван, це представники колишньої адміністрації президента Байдена, і говорить про те, ми передали українській стороні все, що вони хотіли. еф шістнадцять, Абрамси, Атакамси, дозвіл бити по території Росії. Натомість, це пряма мова Саллівана, можете знайти. Натомість реального зрушення на лінії бойового зіткнення немає. І, на мою думку, єдина, це Салліван говорить, єдине, що треба зробити Україні, це знизити е, мобілізаційний вік. Після цього знов виходять представники українського уряду, української ем зе ес і говорять, немає потреби знижувати мобілізаційний вік, бо е, з чотирнадцяти можливих бригад ми можемо укомплектувати лише дві, правильно? Я ж нічого не путаю. Я хронологію вам е, повністю відновлю. І вже після цих заяв, пане Сергію, виходить Кірбі, важковаговик. І тут пряма мова, він говорить, ну якщо ви ставите під сумнів можливості наші щодо укомплектування цих бригад, то ми зобов'язуємося, це пряма мова, зобов'язуємося, тобто беруть зобов'язання. А щодо підготовки, оснащення і, відповідно, передачі важкої бронетехніки на моменті формування цих бригад. Які мають бути аргументи української сторони? Тобто аргумент те, що у нас нема чим оснастити, вже не працює, правильно?
Відповідно, треба якось блокувати саме питання зниження мобілізаційного віку, бо це а. Втрата політичних рейтингів, правильно? Ну, якщо зараз оголосити мобілізацію, а ми ж з вами не виключаємо можливість проведення мобілізації в Україні, о, виборів в Україні, правильно? А відповідно, це удар по рейтингах правлячої партії і, відповідно, перших посадових осіб. Плюс соціальна напруга в суспільстві. Бо як суспільству пояснити, що триста тисяч так званих спецпенсіонерів ем ве ес, прокуратури, ес бе у пасуть задніх е, десь в Києві, правильно? А натомість вісімнадцятирічні хлопці без навіть життєвого, не те що військового досвіду, мають захищати батьківщину. Ми ж мусорів любимо, правильно? І ми розуміємо, що мама не для того квіточку раджала, народжувала, щоб її зараз шанці закидали, правильно? Це пряма мова вже міністра внутрішніх справ України про те, що ми не вміємо воювати, нас не можна у шанці. Ми максимум, на що ми навчені, ми це грабувати та фабрикувати справи. Але то менше з тим. Може хтось скаже, я пересмикую. Ні, я не пересмикую. Я фактично цитую, перекладаю з офіційної мови на загально зрозуміло. Так от, пане Сергію, відповідно постає питання, яким чином дискредитувати саму ідею зниження мобілізаційного віку? І тут з'являється сто п'ятдесят п'ята бригада, елітна бригада. І нашим західним партнерам показують, а в чому сенс формування нових бригад і їх навчання на ваших полігонах? Вони ж розбіжуться, навіть не доїхавши до лінії бойового зіткнення. Правильно? І який наразі політичний скандал у Франції? Ви спостерігали за цим? Там жах. Але основне, пане Сергію, це те, що на формування бригади виділено один мільярд євро. Один мільярд. І, відповідно, виникає питання, а де гроші? І тут же питання вже не ес зе че, правильно, що хтось пішов там, декілька десятків у Франції пішли. Так так само і, вибачте, і інші. Це ж не перші випадки. Ви ж пам'ятаєте, що не в інших західних країнах, і в Великобританії так само, і в Німеччині на момент підготовки були факти ес зе че, правильно? Ну давайте називати реч, нарешті речі своїми іменами. Вибачте, якщо у нас спортсмени титуловані, правильно, не повертаються за кордон. І от тоді виникає сто п'ятдесят п'ята бригада, от вони показують, бачите? Немає потреби зниження мобілізаційного віку, формування нових бригад, бо от такі от у нас, на жаль, вояки. І при цьому нікого не гребе, що це, уявіть собі, як це дискредитує Сили оборони України і український народ. От я вам дав відповідь, чому це відбувається. І по сто п'ятдесят п'ятій, і відповідно по сто двадцять п'ятій.
Підсумовуючи, я правильно вас зрозумів, що це намагання перекласти всю відповідальність з політичного керівництва на військове керівництво і на військових. Це вони погані, а керівництво все робить правильно.
Звичайно.
Це саме те і намагання пояснити, що ті, скажімо, непопулярні рішення, назвемо їх так, або відвертий непрофесіоналізм – це, відповідно, начебто помилки військових. Хтось має бути відповідальним. Цап відбувайла має бути.
Да, ясно, за контрнаступ був винен е, Залужний, а тепер за це все буде винен Сирський.
Залужний. Так, абсолютно точно.